Дивіться, яка це яблуневий пиріг, його ціна чотириста п'ятдесят гривень. Він в огнях, ідеальний. Дуже класний. Також у нас є крила янгола на одну віточку, теж чотириста п'ятдесят. Дякую, дівчатка, велике. Гарненькі, міцненькі кущики. Є двогілкові також по шістсот п'ятдесят та сімсот гривень. А на одну гілочку ціна чотириста п'ятдесят. Можливо, когось немає, дуже раджу. Класний сорт. А ще ось така красотка. Це оця новиночка. Вона трошки ще, знаєте, місцями навіть як мутація проявилась. Вона хотіла бути метеликом. Привітик. Її ціна теж чотириста п'ятдесят гривень. Дуже міцна. Я їх зараз приберу, це кажу, якраз сьогодні дівчинка приходила, вибирала квітулі. Дякую, що ділитесь. Дуже гарні, дуже. Так, чотириста п'ятдесят. Крила янгола чотириста п'ятдесят. На розгалуженнях, на бутонах. Міцненькі, гарні кущики. Так. Яблуневий пиріг теж чотириста п'ятдесят. Яскрава, міцна квіточка, теж довгоквітуча, не стресує. Потім дивіться ще, яка красива пропозиція. Двогілкова, висока. Її ціна чотириста гривень. Так, стан непоганий, тут трошки опорою пробили е, корінчик. Трошки, тобто парочку може бути зіпсованих. чотириста гривень ціна. Шия хороша. Пишний кущик, дивіться, яка. Тоже, можливо, хтось на подаруночок хоче.